Хтось скаже, що час лікує, але правда в тому, що час лише сцена. А от хто ти на ній – це вже вибір. У цьому відео ти побачиш історію, яка починалась з приниження, а перетворилась на доказ. Повага не купується, її здобувають. Готова уявити, як це, коли людина, яка роками дивилася на тебе згори, одного дня звертається до тебе за допомогою і називає тебе доктором? Це не просто родинний конфлікт, це портрет того, як упередження, статус і гординя можуть зламатися перед силою доброти, рішучості та професіоналізму. Тут ти не побачиш казку, лише реальність, де біль стає паливом, а прощення – єдиним шляхом до свободи. Якщо тобі колись казали, що ти не та, не з того середовища, або просто негідна, ця історія вдарить точно в серце. Бо знаєш, найсолодша перемога – це не коли ти доводиш, що краща, а коли вже нема потреби щось доводити. Це відео покаже, як одна жінка з села, без підтримки, без грошей, змогла не тільки стати лікаркою, а й змінити серце своєї найбільшої критикині. І ні, це не зроблено з помсти, а з глибокої внутрішньої сили, яка притаманна лише тим, хто вже все пережив. Тож, якщо ти шукаєш не просто драму, а справжнє натхнення, залишайся. Бо тут буде не просто історія, тут буде дзеркало, в якому ти, можливо, побачиш себе. А може, вперше повіриш, що твоя історія теж може змінити фінал. Олена, тридцять шість років, лікарка, розповідає, як її свекруха пані Ганна принижувала її з самого початку стосунків із Тарасом, вважаючи її непідхожою та нікчемною через скромне походження. Дехто носить своє прізвище як клеймо шляхетності і дивиться згори на тих, хто виріс без маєтків, але з гідністю. Саме такою була пані Ганна є свекруха, яка вирішила з першого погляду, що Олена не варта її сина Тараса. Її не цікавили роки навчання, нічні чергування чи відмова від розваг заради підручників. Єдине, що вона бачила, це сільське походження та простий акцент. І в той час, як Олена намагалася ввійти в родину з повагою, натомість отримувала байдужість, обгорнуту у ввічливість. Пані Ганна говорила з витонченістю, але з підтекстом, який різав, мов ніж. Називала Олену старанною дівчиною, простою медичкою, з усмішкою, яка не зігрівала, а випробовувала. А найболючіше було те, що Тарас часто мовчав. Замість того, щоб стати на захист, він ховався в тиші, а тиша, як відомо, буває гірша за слова. Олена відчувала себе сторонньою у власному коханні. Але, як часто буває, приниження стало її паливом. Її шлях не був легким. Дорога з гуртожитку до університету, чергування в лікарнях, нічні зміни, коли здавалося, що тіло здається, а душа все ще тримається.
Олена не мала за спиною впливових родичів, але мала мрію і серце, повне гідності. Вона не просила милості. Вона будувала майбутнє власноруч, і щодня, коли хтось говорив, що вона звідти, вона відповідала діями, не словами. Усесвіт має своє почуття гумору. Іноді ті, хто принижує, самі опиняються в руках тих, кого зневажали. Олена ще не знала, але її момент істини вже був близько, і пані Ганна зіграє в цьому повороті ключову роль. Приниження стало паливом. Олена навчалась за стипендією, поєднувала роботу та навчання, поки не здобула диплом лікаря, і почала лікувати саме тих, хто зневажав її. Іронія життя в тому, що іноді тебе формують не друзі, а вороги. Кожна шпилька, кожне зневажливе слово пані Ганни стали для Олени мотивацією, а не перепоною. Вона вчилась до ранку, працювала після пар, жила в гуртожитку з тонкими стінами, де замість тиші постійний гул життя. Вона не дозволила болю заглушити голос свого покликання. Навпаки, кожне приниження лише загартовувало її волю. І знаєш, це не про помсту. Це про те, щоб довести, перш за все собі, що ти варта більшого. Не маючи грошей на приватну освіту, Олена вигризала кожен бал, кожну можливість, кожен шанс. Працювала на швидких, чергувала в лікарнях, підробляла в аптеках. А на перервах вчила анатомію, не маючи змоги дозволити собі провал. І поки хтось їхав за кордон по диплом, вона залишалась тут, на рідній землі, виборюючи своє місце під сонцем. Не заради статусу, а заради гідності, за кожного пацієнта, якого колись ніхто не хотів слухати. І, хай як парадоксально, заради таких, як пані Ганна. Бо врешті-решт життя складається з кола. І коли Олена отримала білий халат, вона не стала носити його як корону. Вона носила його як броню від минулого, від болю, від принижень. Але не для того, щоб воювати, а щоб рятувати. Вона лікувала і тих, хто дякував, і тих, хто мовчки терпів. А одного разу їй довелось зустріти найнеочікуванішу пацієнтку. Ту, чиї слова колись пекли гірше за жар. І ось тут доля вирішила зіграти найтоншу ноту. Бо той, хто одного разу хотів тебе принизити, зрештою опиняється на твоєму лікарняному ліжку. І тоді вже не вчорашня сільська дівчина, а дипломована лікарка тримає його життя в руках. Але це не про владу. Це про вибір. І Олена вже знала, який вибір зробить. Під час першого клінічного прийому пані Ганна, помітно ослаблена хворобою, ледь могла говорити. «Олено, я не знаю, чи заслуговую на твою допомогу». Олена відповіла з емпатією та професіоналізмом. Побачити людину, яка колись була гордою, незламною, а нині ледь стоїть на ногах, це як дивитися на руїни замку, що колись здавався неприступним. Пані Ганна зів'яла з порожніми очима, переступила поріг кабінету не як свекруха, а як пацієнтка.
Її голос тремтів, очі просили прощення, навіть якщо вустами лунали сумніви. Я не знаю, чи заслуговую. Але Олена не вагалась. Вона не бачила перед собою ворога. Вона бачила людину, яка потребувала допомоги. Це той момент, коли перевіряється серце. Не диплом, не статус, а здатність залишитись людиною там, де колись були лише образи. Олена вдихнула глибше, зібрала внутрішню силу і мовила: «Пані Ганно, ви в моїх руках, і я зроблю все, що в моїх силах. Без іронії, без сарказму, тільки щирість». Це був її внутрішній злам, не як помста, а як проява зрілості. Бо справжня сила чи не в тому, щоб відплатити, а в тому, щоб зцілити. Для лікаря немає різниці – селянин ти чи депутат, кривдник чи рятівник. Перед хворобою всі рівні. І Олена добре це знала. Той погляд, що зустрів її на кушетці, був не зверхній, а розгублений. Можливо, вперше в житті пані Ганна побачила свою невеличкість, і це було болючіше за діагноз. Але в той самий час це був перший крок до зцілення, не лише тіла, а й душі. Іноді найбільша битва в житті – це не боротьба з іншими, а із собою. Олена це розуміла. І хоча їй ще доведеться пройти чимало випробувань, у цьому першому прийомі між нею і пані Ганною щось змінилось. Тонка тріщина гордині дала тріщину, і через неї почало пробиватися світло. Під час лікування Олена помічає, що за гордістю пані Ганни ховались страх і самотність. З часом та зізнається: «Я багато в чому помилялася щодо тебе». Початок прощення. Коли ти лікуєш не лише тіло, а й серце, починаєш бачити більше, ніж показують симптоми. Олена, уважно спостерігаючи за станом пані Ганни, поступово помічала речі, що не відображались у медичних аналізах: страх перед старістю, паніку перед залежністю і ту тишу, що приходить, коли тебе слухають, але не чують. Ця гордість – це була не вища планка, а щит. І щитом цей характер став, бо вона звикла виживати, не показуючи слабкості. Але тепер, у лікарняній палаті, з крапельницею замість перлів, усі маски стали зайвими. Було щось глибоко людське в тому, як поступово між жінками почала зникати невидима стіна. Пані Ганна не одразу зізнавалась, вона боролась із собою. Але одного вечора, коли Олена тримала їй руку після складної процедури, вона тихо сказала: «Я була жорстока, мені соромно». Ці слова не були гучними, але вони мали вагу всіх років мовчання. Для Олени це не було тріумфом, це було очищенням, а прощення – як дихання, його не видно, але без нього неможливо жити. І знаєш, в цьому є важлива наука.
Іноді люди кривдять не тому, що погані, а тому, що поранені. Пані Ганна жила в системі, де невістка була суперницею, не союзницею. Їй ніхто не вчив відкриватись, просити вибачення чи довіряти молодшим. Але життя вміє вчити інакше – через втрати, через хвороби, через несподівані уроки. І часом, як у цьому випадку, вчителем стає та, кого ти зневажав. Цей момент був лише початком. Попереду були ще битви – внутрішні і зовнішні. Але вперше за довгі роки між Оленою та пані Ганною виникло щось нове. Не дружба ще, але не ворожнеча вже, радше простір, у якому могла вирости справжня повага. Коли операцію пані Ганни призначено, і вона майже зірвалась через бюрократичну помилку, Олена діє швидко, вимагаючи пріоритет, і операцію проводять вчасно. Це її перемога над системою і часом. У лікарні, як і в житті, одна хвилина може вирішити все. Коли прийшла звістка, що через паперову плутанину операцію пані Ганни можуть відкласти, Олена не вагалась ні на секунду. Це був не просто пацієнт, це була особиста історія. І відкласти операцію означало підписати ризик ускладнень. Вона зірвалась із місця і йшла по відділах, шукала завідувачів, дзвонила адміністраторам. Там, де інші знизували плечима, вона діяла. Там, де система казала «зачекайте», вона відповідала «ми не можемо чекати». Олена добре знала, як працює ця машина. Вона бачила, як повільна бюрократія забирає час, якого в пацієнтів просто немає. Але вона вже не була тією дівчиною, яку можна було ігнорувати. Її голос тепер мав вагу. Її рішучість ламала двері, які раніше були зачинені. І зрештою, її наполегливість перемогла. Операцію не перенесли. Пані Ганна отримала шанс, і цей шанс мав ім'я Олени. Цей момент був більше, ніж адміністративна перемога. Це був символічний акт. Олена захистила не тільки пацієнтку, але й своє минуле. Вона стала тією, хто може не лише пробачати, але й боротися, без агресії, без крику, з гідністю. Бо справжня сила у вмінні діяти, коли всі інші мовчать. Іноді це означає просто написати листа, а іноді стукати у кожні двері, поки не відкриють. І саме ця рішучість почала змінювати не лише долю пані Ганни, а й динаміку їхніх стосунків. Бо коли життя виводить тебе з підпорядкованої ролі до тієї, що веде, усе змінюється. Але Олену чекало ще більше випробування. Операція проходить успішно. Пані Ганна прокидається з відчуттям глибокої вдячності, а для Олени це момент особистого і професійного тріумфу, переломний у їхніх взаєминах. Є миті, які не можна описати жодним словом, лише прожити.
Коли пані Ганна відкрила очі після операції, вона більше не виглядала як сувора свекруха. Вона була просто жінкою, яка вижила. Її погляд, хоч ще слабкий, вперше був м'яким. І в ньому не було гордості, лише вдячність. Вона стисла руку Олени, і цієї секунди було достатньо, аби розбити лід, що роками тримав їх відокремленими. Для Олени це була не просто успішна операція, це була перемога над минулим. Кожен лікар пам'ятає свій той момент, коли пацієнт, у якого ти не просто повірив, а за якого боровся, нарешті дихає, говорить, посміхається. Для Олени цей випадок був унікальним, бо вона не тільки врятувала життя, вона дала шанс на нові стосунки. Те, що колись було полем бою, тепер ставало місцем зцілення. Вона зрозуміла. Іноді люди приходять у наше життя, щоб зламати нас, але залишаються, щоб навчити любові. Поглянь правді в очі. Не кожен ворог залишиться ворогом, якщо ти даси йому шанс стати людиною. Пані Ганна змінилася, можливо, не відразу, але щось у ній зрушилося. А Олена, хоч і не чекала подяк, відчула, як у її душі вперше з'явився спокій. Їй більше не треба було нічого доводити. Вона вже була лікарка. І тепер це слово звучало не з іронією, а з повагою. Але, як це часто буває, після злету приходить нове випробування. Щастя не завжди тримається на поверхні. І незабаром на Олену чекали нові виклики, не лише професійні, а й особисті. Попри труднощі, падіння, нову операцію, напругу в шлюбі з Тарасом, Олена знаходить сили йти далі. Її стосунки з пані Ганною переростають у справжню дружбу, засновану на прощенні, любові й повазі. Життя не припиняє випробовувати навіть після перемог. Коли здавалося, що найгірше вже позаду, Олена зіткнулась із новим викликом. Пані Ганна впала вдома, отримала перелом і знову опинилася в палаті. Цього разу з болем, але без гордині. А ще з тихою надією в очах. І що ще дивніше, тепер саме вона просила Олену бути поруч не тільки як лікарку, а як людину. І Олена була втомлена, іноді роздратована, але віддана, бо любов – це не завжди посмішка. Це іноді ранкова кава, коли ти хочеш спати, і ще більше, коли тобі боляче. Водночас удома все стало складнішим. Її шлюб з Тарасом тріщав по швах, його мовчання, яке раніше було фоном, тепер стало глухою стіною. Він не розумів глибини того, що відбувалося між Оленою і його матір'ю. Ревнощі, нерозуміння.
А може, просто страх, що їхні ролі змінились. Але Олена продовжувала боротися не за стосунки, а за себе. Вона більше не була тією, кого треба було рятувати. Вона рятувала інших. І себе також. Що цікаво, саме пані Ганна стала тією, хто почав будувати міст назад до Олени. Тепер вона сама варила борщ, коли Олена приходила після зміни. Сама купувала ліки. Вчилась питати «як ти?», не формально, а щиро. Між ними з'явилася повага, якої раніше не було. Вони не стали найкращими подругами, це було б наївно. Але вони стали людьми, які пройшли через спільний біль і вийшли з нього іншими. І от тут, коли вже починаєш вірити, що все стало на свої місця, доля, як завжди, має ще один хід. Бо навіть найсильніші зв'язки можуть хитнутись, коли серце більше не мовчить. Отож, що ти зробиш, коли життя поставить тебе поруч із тим, хто одного разу тебе зламав? Відійдеш? Відплатиш? Чи, як Олена, перетвориш біль на силу? Бо ця історія не лише про неї. Це про кожного, хто колись чув «ти не зможеш, ти не така, ти не звідси». Але хіба не з таких фраз народжуються найпотужніші прориви? Подумай, кого в твоєму житті ти досі носиш у серці як образу, а не як урок. Кому, можливо, варто подивитися в очі з нової висоти, не зверхньо, а з гідністю. І головне, чи не настав час довести не їм, а собі, що ти вже виросла настільки, щоб нести світло навіть у ті місця, де колись було темно. Тепер запитай себе, що ти готова пробачити, аби стати вільною? Кому ти можеш подати руку, навіть якщо та рука колись відштовхувала? І якщо ця історія тебе зачепила, це знак. Знак, що ти вже на шляху до власного зцілення. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок і будь з нами, бо попереду ще багато історій, які не просто надихають, а змінюють. І хто знає, можливо, наступна про тебе.